Троє людей поранені внаслідок обстрілів росіянами Донеччини напередодні. Про таке повідомляє обласна поліція. Ворог завдав майже 3000 ударів по лінії фронту та житловому сектору. 10 авіабомб армія Росії скинула на Торецьк і обстріляла місто з артилерії. Поруйновано щонайменше 4 багатоквартирних будинки та 2 магазини. Бомби ворог скинув і на Мирноград та Лиман. Зачепили 24 приватні будинки і 2 цивільних автомобілі, гаражі. З артилерії війська Росії накрили Зорю, пошкоджено приватний будинок, автомобіль, перебито комунікації. Ракету Х-59-69 та 9 шахедів із 10 збили наші оборонці цієї ночі. Про таке повідомляє командування повітряних сил. Ворог атакував дронами з мису Чауда, тимчасово окупованого Криму. Напад відбивали зенітні ракетні підрозділи та РЕБ повітряних сил, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Повітряні цілі знищено у Дніпропетровській, Херсонській та Кіровоградській областях. 6 безпілотників та ракету знищили над Дніпропетровською областю. Про таке повідомляє військова адміністрація. Унаслідок падіння уламків пошкоджено дві господарські споруди. Горіла суха трава. Напередодні ворог обстрілював Нікопольський та Криворізький райони області, бив з артилерії та дронами камікадзе. Також скидав боєприпаси з безпілотників. Поцілив по Нікополю, Марганецькій, Мирівській та Покровській громадах. Як наслідок пошкоджено інфраструктуру. 13 багатоквартирних будинків та приватний. Зачепило кіоски, приміщення нотаріальної контори і адмінбудівлю. Понівечено 2 авто, газопроводи, лінії електропередач. Зеленодольську громаду на Криворіжжі ворог атакував безпілотниками. Є руйнування на заправці, у гаражі та покинутій оселі. Росіяни поранили одну людину на Запоріжжі. За повідомленням тамтешньої військової адміністрації, ворог напередодні завдав понад 500 ударів по населених пунктах області. Російська армія атакувала регіони з авіації, безпілотниками, била з реактивних систем залпового вогню і артилерії. Надійшло 8 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Зранку російські війська обстріляли Кізомис на Херсонщині. Під ворожий удар потрапив 44-річний чоловік. В нього мінно-вибухова травма. Нині лікарі надають йому необхідну допомогу.
Війська країни-агресорки за минулу добу обстріляли 20 населених пунктів Херсонщини і обласний центр. Російські військові поцілили в об'єкти критичної інфраструктури, освітній заклад, дитячий майданчик і магазин. Також окупанти обстріляли житлові квартали населених пунктів області, зокрема 4 багатоповерхівки та 58 приватних будинків. Загалом, за даними обласної військової адміністрації, через російську агресію 11 людей були поранені, з них 3 дитини. Вночі війська країни-агресорки обстріляли місто Куп'янськ на Харківщині. Внаслідок обстрілу кабом пошкоджено один приватний будинок. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Ввечері росіяни також цілили по місту. Втім, влучили по відкритій території FPV-дроном. Крім того, окупанти обстріляли село Стецьківка Куп'янського району, внаслідок чого пошкоджено 4 приватні будинки. Шістьох поплічників росіян, які підпалювали автомобілі, затримали СБУ та Національна поліція. За 2 тижні в Одесі зловмисники намагалися знищити понад 15 службових позашляховиків. Підпалювачами виявилися шестеро одеситів віком від 18 до 24 років, які працювали кур'єрами популярного сервісу доставки їжі. Вони були активними користувачами телеграм-каналів з пошуку легкого заробітку. В одному з таких чатів молодикам відповів представник російської спецслужби і запропонував гроші в обмін на знищення авто українських воїнів. Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує до 8 років тюрми.
Працюючи під прикриттям кур'єрської доставки, фігуранти на власних скутерах об'їжджали місто, де встановлювали адреси паркування автомобілів Сил оборони. Потім вони відправляли фото потенційних цілей своєму російському куратору на погодження. Після команди від ФСБ молодики вночі прибували до паркомісць військових авто, обливали їх легкозаймистою сумішшю та підпалювали. Далі фігуранти фільмували загоряння для звітності перед агресором.
128 бойових зіткнень відбулося на фронті за минулу добу. Про таке повідомляє Генштаб Збройних сил України. 6 атак ворог здійснив на Харківському напрямку, 14 разів ворог атакував на Лиманському напрямку. На Сіверському українські захисники відбивали 8 штурмових дій російських загарбників поблизу Спірного, Верхньокам'янського, Переїзного та Іванодар'ївки. На Торецькому напрямку ворог здійснив 17 атак неподалік Північного, Нью-Йорка, Торецька та Залізного. На Придніпровському напрямку атака росіян не мала успіху під час штурму на лівобережжі Дніпра.
На Покровському напрямку наші захисники відбили 52 штурмові дії в районах населених пунктів Тимофіївка, Воздвиженка, Новоолександрівка, Зелене Поле, Калинове, Іванівка, Прогрес, Желанне, Сергіївка, Новоселівка Перша та Яснобродівка. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Желанного та Новоолександрівки.
1310 окупантів ліквідували наші оборонці напередодні. Про таке повідомляє Генштаб Збройних сил України. На тепер бойові втрати ворога в особовому складі сягнули 576 тисяч осіб. Крім того, наші захисники знищили 12 танків ворога, 8 бойових броньованих машин, 74 артилерійські системи, 2 реактивні системи залпового вогню, 62 автомобілі та автоцистерни і 19 одиниць спеціальної техніки. Виконувати свій мандат та розслідувати масове вбивство в Оленівці закликав ООН та Червоний Хрест уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Він нагадав, що в ніч проти 29 липня 2022 року росіяни атакували колонію в окупованій Оленівці, де перебувала частина українських військовополонених з Азовсталі. Тоді загинули понад 50 українських військових, ще близько 130 отримали поранення. Країна-агресорка не надала доступу до місця трагедії ні Україні, ні міжнародним організаціям. Втім, згодом Україні вдалося повернути кількох поранених військових, а також тіла загиблих. Нині Київ вимагає, щоб місія ООН якнайшвидше відновила свою роботу або була створена нова місія. Напередодні в Києві вшанували пам'ять українських військовополонених, які загинули в Оленівській колонії. На Майдані Незалежності зібралися сотні людей, зокрема активісти, родичі загиблих та полонених, а також військові. Вони вшанували жертв теракту в Оленівці і всіх загиблих захисників України хвилиною мовчання. Крім того, вимагали звільнити захисників Маріуполя, які досі перебувають у російському полоні.
Коли нас взірвали в бараці, привезли в лікарні, ви що думаєте, нам хтось давав якусь гуманітарну допомогу? У нас всі речі, вони були або знищені, або в крові після поранень. І не приходив до нас Червоний Хрест, ні будь-яка інша міжнародна організація, яка мала б це робити. Да?
Знайдуть і знищать ворога на його території, навіть якщо він сховався в підвалі. Щодня українські підрозділи ударних безпілотників вдосконалюють як уміння пілотів, так і самі дрони. Один з яскравих прикладів цьому – бійці 128-ї Дніпровської бригади територіальної оборони, які працюють на Донецькому напрямку.
Ми додаємо сюди скид, припаюємо його відповідно до польотного контролера і тоді вже робимо ураження, скидуємо міни з нього. Тому тут багато творчості.
Про свою творчу роботу та тонкощі різних безпілотників пілот FPV-дронів Олексій може розповідати годинами.
Це неймовірний кайф насправді, коли ти долітаєш камікадзе, вражаєш ціль, ти летиш з бомбою, з зведеною бомбою, з навантаженням. Ти пролітаєш, як правило, наші позиції. Це велика відповідальність.
Перед вильотом усі дрони перевіряють, та кожен пілот налаштовує свою пташку під себе.
Бували дні 100% уражень. Кожен виліт – це уражена ціль. Ти знаєш, де вчора знаходилися <clears throat> купольні реби ворога. А ти розумієш, що вони десь підтягли пушку і лучом тебе хватають. І твоя задача обійти реби і зробити ураження.
Пілот має враховувати усе – від погоди до конкретної цілі і виду боєприпасу.
На техніку кумулятивні, відповідно, боєприпаси, щоб прожигати їх. А на піхоту ми осколочні, уламкові боєприпаси використовуємо. І так само у нас були відпрацювання по позиціям ворога, який сховався за будівлями. Туди ми залітаємо з великими бімбами, фугасами. Вони ховаються в якомусь підвалі, ми туди залітаємо, підвал складується, вони там залишаються.
В кімнаті Олексія на стіні прапор рідного Нікополя. Там похоронений його батько, але вдома чекає мама, яка має проблеми зі здоров'ям. Тож Олексій поповнив ряди 128-ї Дніпровської бригади тероборони, щоб помститися тим, хто щодня знищує його місто.
В тому числі вони розвалили мій дім. Стеля, вивалили шмат стіни. Коли на твоїх очах знищують твоє місто, тут тільки одна помста. Помста до останнього, бо так не може бути. Наш ворог откровенний терорист.
У підрозділі ударних БПЛА дрони також ремонтують. Зібрати з кількох непрацюючих один, але надійний, для техніків теж не проблема. А літати далі і знищувати краще – щоденний виклик.
Займаємося всім. Тобто лагодимо, якщо потрібно швидко відремонтувати, хлопцям віддати в роботу борти, то з там кількох непрацюючих робимо один працюючий. І він далі летить виконувати вже бойові завдання, там на наступний вихід хлопцям віддаємо.
За бойове чергування військові пілоти іноді роблять до двох десятків бойових вильотів. Якщо ж ворог штурмує, доводиться літати нон-стоп. Коли вдається зупинити атаку ще до позицій побратимів-піхотинців, це особиста маленька перемога пілотів. Анастасія Дашко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
Не забувайте підписуватись на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями.